Вітаю всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Часто до мене дзвонять і просять, щось розкажи, поділися те, що Бог явив славу свою. І я бачу, що воно служить для назідання народу Господнього. Я хочу ще засвідчити одну велику справу Господню, що Бог зробив по ваших молитвах. Коли ми були біля Часового Яру на позиції, нас почали сильно обстрілювати. Чотири метри не долетів знаряд з російської сторони в хатині, де ми знаходились. Чотири метри, не сім, не десять метрів, чотири метри. Повилітали всі вікна, рознесло кришу. Ми повибігали, забігли в льох і ми почали передавати. Командир почав передавати, що нас почали сильно обстрілювати. На штаб дає звернення. А со штабу кажуть, не, це ми не віримо, що вас обстрілюють. Це неможливо, що вас обстрілювали. Вас не повинні обстрілювати. А що, капелан не молиться? Ви знаєте, я побачив, що в їх більша віра, ніж в мене. Я кажу, я мало молився. А со штаба кажуть, ну тепер ми зрозуміли, чого вас обстрілюють, тому що вас не повинні обстрілювати. І знаєте, коли сильніша стала молитва, ми два місяці стояли, зліва пів кілометра, справа пів кілометра, просто сипало, а над нами стояв як ковпак Господній, як купол Господній стояв, і все у нас було добре. Так що молитва, вона має велику силу, і це бачать навіть у штабі. Вони мають віру, що якщо є там служитель, значить там должно бути все добре. Слава нашому Богу!